Про те, як солдат відпрошується у ротного у відпустку. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав. Додому я просив лося, а він мене все не пускав. Додому я просив лося, а він мій рапорт проїбав. Я написав ще одного, сам в стройову заніс його, і день ще навіть не пройшов, як проїбали рапорт знов, і вечір навіть не пройшов, і третій проїбали знов. А я затятий, я такий, четвертий рапорт написав, знов в стройову його заніс.